Поєдинок між чемпіоном поточного сезону, між найкращою командою чемпіонату, командою iFranko, яка виступає сьогодні у своїй традиційній білій формі. Граючий тренер команди номер 17. Ось такий от склад у будівельників. Давайте продовжимо після цього розіграшу ауту. І цей розіграш завершується забитим м'ячем від Івана Легкого, від найкращого гравця чемпіонату. Саме в таку номінацію він потрапив. Номер 17 Олег Перепічка. Зараз є можливість для швидкої відповіді в iFranko Тараса Панчука. 3 хвилини у нас команди вже провели на паркеті. Рахунок поки що 1-0 на користь UKD-Blago-Venta. Зараз удар. Знову Кордоба зараз м'ячем. Ну і звертаємо, звичайно ж, увагу не тільки на Романа Кордобу. Зараз який прекрасний шанс був iFranko. Якимось дивом зараз м'яч не влучає у ворота Тригуб'яка. Кіндратів. Кіндратів виконує цей корнер. Знову на Даніва. Данів пробиває, в стійку влучає цього разу. Кулаком за бокову лінію. Швидкий розіграш кутового. Удар Кордоби. Поруч зі стійкою летить м'яч. 19 пропущено. Схожі показники в коломийської фурнітури. Ну і коломияни також 29 очок набрали. Тільки за додатковими очками вони поступились. Давайте згадаємо, якою у нас видовищною, класною, швидкою, гострою була стартова, напевне, п'ятихвилинка. Зараз уже удар без замаху від Кордоби, ну але Тригуб'як рятує свою команду. Кордоба готується виконати цей аут. Зараз у нас справді гра трохи заспокоїлась. Зараз постріл від Іванишина. Знову Тригуб'як на місці. О, ворота ямничан. Ну і забитими м'ячами, окрім нього, відзначали все ті ж Москали, Кушецький, Дриган, Кіндратів та Легкий. До речі, Легкий вже забиває у нас, навіть не знаю, чесно кажучи, в якому матчі поспіль. Удар від Кордоби. І капітан знову яскраво нагадує про себе. Після невеликої паузи виконають кутовий будівельники. Чемпіонів розпочнемо, але давайте подивимось спочатку за розіграшем цього штрафного. Удар безпосередньо від Кордоби. Дуже рівний у них склад за потенціалом гравців. Зараз перехоплення від Ємельянова. Удар і виводить він свою команду вперед. 2-1 стає рахунок на користь iFranko. Москалик на Кіндратєва. Кіндратів пробиває і в кількох сантиметрах над поперечкою м'яч пролітає в цьому епізоді. Там був рикошет від когось з гравців у білій формі. Удар Кушецького, потужний удар, який блокується спинами універсалів iFranko. Данів помиляється. Вихід 2 в 1. Когут. Когут прокидає м'яча. Когут забиває. 3-1, друзі. За 9 хвилин до завершення часу другого тайму. Поки що на характері вольова Вивів UKD-Blago-Ventу вперед, ну але потім три м'ячі, які залишились уже без відповіді. Тим часом Ємельянов. Ємельянов, на жаль, для вболівальників виконує функції п'ятого універсала. Дриган пробиває, сейв у виконанні Рибака. Знову добивання і знову добивання. Тому насправді дуже і дуже далеко ще до цього футзалістам iFranko. Зараз момент і рятує свою команду вже вкотре Святослав Рибак. Між UKD-Blago-Venta та iFranko. До вашої уваги другий півфінальний матч між Івано-Франківською Галією та Угринівським Соколом, де ми дізнаємось ім'я другого фіналіста. Удар зараз від Дригана, не влучає він у ворота. І розпочати вже позиційну атаку. Москалик не пробиває, тільки зараз удар від Москалика. До Дригана м'яч таки потрапляє. Удар від Дригана, сейв від Рибака, удар від Легкого і повз ворота. Тоді, коли він захоче це зробити і коли відбудеться зміна. Кушецький. Кушецький пробиває, влучає туди, де і знаходився Святослав Рибак. Ну і дочекався, що м'яч перейде зараз у володіння UKD-Blago-Venta. Ще й наговорив він там на жовту картку. Данів прострілює на Москалика. Москалик пробиває, дістає цього м'яча із лівого нижнього кута Рибак. Ну і зараз Іванишин міг закривати цей поєдинок, але, здається, і так все зрозуміло. Трохи менше 4 секунд до завершення матчу. Данів показує, що матч уже завершено. Ну і матч таки завершено, друзі. Ми вітаємо iFranko із виходом до фіналу, де вони зустрінуться із переможцем пари Сокіл Угринів Галія Івано-Франківськ.